Завдячую е, вам в тому, що ми почали це все робити, цей проект. Ви були в нас першим гостем, зараз ви в нас вже п'ятнадцятий. Мушу визнати, що е, в той момент, коли я все почав, почав все задумати, я дуже хотів, щоб першим гостем були саме ви.
Нещодавно, дякую, Максиме, так можна пожартувати. Нещодавно розпочався новий церковний рік. Він часто у нас його називають просто там церковний індикт. Ось так от <laughs> індикт. Це там якось воно такий певний цикл в кілька років, тобто в десять, не більше, там дванадцять, п'ятнадцять, здається, п'ятнадцять років. Так от, <laughs> можу сказати, що я розпочинаю новий індикт у ваших, у вашому, вашій серії. А потім тридцятий чи тридцять перший, <laughs> мабуть, теж буду я. Ну, я не, я, якщо мені така місія в, у вашому проєкті буде визначена, я не, не проти. Дякую за запрошення. Мені приємно бачити е, таку молодь, е, таку справді молодь зацікавлену, пильну, уважну, уважну до своєї історії, уважну до недавньої історії, до, до представників, до носіїв і творців культури сьогодення і недавнього минулого, сподіваюся, і майбутнього. Я, мені чому так приємно? Бо я був такою молоддю, мені так здається. Тоді не було таких засобів, ми намагалися записувати, намагалися сидіти такими, знаєте, ну, такими, якщо так на санскриті, чело перед, чело перед колінами гуру. Такі, ну, тобто учні перед там цими вчителями. І в, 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 всотувати все, що говорять наші попередники, чи, скажімо, ті, до кого ти, до кого ти ставився з пієтетом і з, з пошаною.